Ток-шоу «100 запитань лідеру, дитячий парламент влаштовує вже втретє. Але від цього питання дітлахів не менше, і відповідати на дитячі питання дорослим та успішним легше не стає. Вопроси кстати у дітей доволі цікаві. іноді не то щоб ставили в тупик, но заставляли. В той же час конечно же, хотілося максимально правильно для того, щоб все-таки вложити щось що ну, я вже пройшов. То, на чем я набил себе шишки, я не хотел бы, чтобы молодежь, наша любимая, наши школьники, там же набивали себе шишки. То есть, я... а? Я себе сейчас чувствую як старший брат. Знаєте, ну мені просто приятно находиться с ними. Я не знаю, може скоро у нас вже закончится это мероприятие, але у мене нет желания уходить Пока туда організатори переконані, що влаштовувати подібні заходи необхідно. Це допомагає молоді визначитися з майбутнім та виховати у неї почуття здорового патріотизму. А молоді Дніпропетровська є у кого вчитися. От наша задача сьогодні цих цікавих людей об'єднати вокруг дітей. Вот, для того, чтобы сегодняшние дети завтра стали взрослыми и э, очень чётко понимали, что такое малая родина, очень здорово, очень э, грамотно разбирались в том, что такое для них патриотизм, потому что патриотизм начинается с того круга взрослых, которые эти детей окружают в детстве. Сами детляхи относятся до ток-шоу не меньше серьёзно. А мне очень понравилась данная встреча. Этот формат очень подходящий для нашего города. И я считаю, что эти встречи нужно проводить как можно чаще. Они дают возможность детям понять, что их ожидает в будущем и определиться с их выбором. Коли діти запитують, залишати их питання без уваги не можна, інакше вони сами найдут ответы. А от будут будуть вони правильні – це інше питання. Ольга Савченко, Дмитро Шиховцев, Новини ІРТ.